Вічна слава героям!
В День пам'яті захисників України, які загинули внаслідок російсько-української війни, у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі відбувся мітинг-реквієм та покладання квітів до могил героїв.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Трійця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Пані Тетяна вшановує пам'ять Володимира Савчука, який був відданий своїй державі та хотів, щоб його син жив у вільній незалежній Україні.
Я вшановую сьогодні пам'ять свого хрещеника. Це старшої сестри моєї син, який загинув за, я перепрошую, <clears throat> за незалежність, за волю, свободу нашої держави. На жаль, дуже в молодому віці він залишив. Але він
Захисників України, які загинули
сам пішов боронити нашу державу, не зміг залишитися осторонь, не дивлячись на те, що в нього залишилась молода дружина, маленький син.
Юрій Добош приходить до сина тепер на кладовище. Йому було лише двадцять шість років. Чоловік розповів, що Владислав був справедливим та став кандидатом в майстри спорту з триатлону.
Закінчив третю гімназію з першого класу по одинадцять вчився. Після закінчення поступив в Харківську національну академію, закінчив, отримав звання офіцера. Ну і війна, призвався. Воював у всіх гарячих точках, був спецназовцем. Їх було двадцять шість чоловік на всю академію. Освобождав Ірпень, Бучу, Сєвєродонецьк, Маріуполі теж стояли. Служив в Каліновці, Червоній Калині, Ягуар. Загинув Вербово Запорозької області під час бойового завдання.
Єдиний син пані Валентини Олександр Костенко також загинув, боронячи Україну.
Загинув двадцять першого жовтня
Володимир
двадцять третього року
Артем
на Донецькому напрямку.
Олександр
І добровольно пішов, казав, як я буду, не піду, як я буду дочки дивитися в очі. І добровільно сам пішов.
Горобець.
Чи дев'ять місяців він провоював і загинув.
Олександр Павлюк.
Він був справжнім чоловіком, хорошим батьком і сином, розповіла жінка.
Ми не знали, що які ми були щасливі, як він був живий.
Вічна слава
Він сорок років, сорок років прожив і йшов.
Сергій Симошкевич.
Василь Білошицький.
Вічна шана героям.